Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні в'яжемо ще один квадратний мотив. Коли я знімала майстер-клас попередньої серветки з квадратних мотивів, я обіцяла, що буде ще один мотивчик, дуже схожий, майже такий самий, да, але трішечки ажурніший. Тож сьогодні в'яжемо його. Пряжа в мене, бачите, залишок трішечки YarnArt Violet, і гачок у мене один і п'ять, як я завжди люблю в'язати з YarnArt Violet. Так, ця пряжа в мене трішечки товща від того віолета, яким я в'язала попередні квадратні мотиви. Так, у мене там на задньому фоні моя кішка, щось вона там вмивається і видає якісь звуки. Так, але я вже півгодини чекаю, поки вона <laughs> перевмивається, а часу в мене чекати немає. Так, тому є, як є. Отже, довго не будемо зволікати, починаємо в'язати. Початок такий самий, як і в попереднього мотива, тобто це в нас сім повітряних петель. Так, і робимо з них кільце. Так, і перший рядочок в цій, в цьому фрагменті це в нас дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто обв'язуємо це кілечко стовпчиками без накиду, і їх має бути дванадцять. Пров'язала і з'єдналася з першою повітряною петлею підйому. Тепер я переходжу під перший стовпчик без накиду. Ось так. І набираю три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, а також дві повітряні для арочки. Далі роблю накид, йду до наступного стовпчика і в нього в'яжу стовпчик з накидом. Знову дві повітряні і стовпчик з накидом у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Тобто ось таким чином я обв'язую весь рядочок, і на кінець, я думаю, ви вже зрозуміли, що буде дванадцять стовпчиків з накидом і між ними по дві повітряні. Так, в кінці рядочка я пров'язала дві повітряні і з'єднуюся з третьою повітряною петлею. Так, переходимо до третього рядочка. Тут ми піднімаємося на три повітряні І сюди ж, у цю третю повітряну петлю, в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Ось так. Дві повітряні. І у наступну, у наступний стовпчик, у вершиночку, в'яжемо знову ж таки два стовпчики з одним накидом. І знову дві повітряні. І так далі до кінця рядочка пров'язуємо таким чином. Тут все однакове. Закінчили третій рядочок, ось так він виглядає. І переходимо до четвертого. Тут ми будемо з двох стовпчиків вже робити чотири, тобто з кожного вив'яжемо по два. Піднімаємось на три повітряні і у вершиночку, точніше, це у нас третя повітряна, а не вершиночка, да? Знову ж таки в'яжемо ще один стовпчик. І у вершиночку другого стовпчика, який в нас поруч знаходиться, да? В'яжемо ще два стовпчики. Тепер дві повітряні. І в'яжемо так само <clears throat> два стовпчики у наступний стовпчик і два стовпчики у наступний стовпчик. І знову дві повітряні. І ось таким способом обв'язуємо весь рядочок. Переходимо до п'ятого рядочка. Тут у нас буде те саме по кількості стовпчиків, але між ними вже буде не дві повітряні, а п'ять. З'єдналися ви знову ж таки в третю повітряну петлю підйому, піднімаємось на три повітряні. І тепер у вершиночку кожного стовпчика треба пров'язати по одному стовпчику з накидом. Так, чотири стовпчики є, і тепер п'ять повітряних. І переходимо до наступної групи стовпчиків. Тут знову те саме. Просто над кожним стовпчиком в'яжемо по одному стовпчику.
Тепер буде п'ять повітряних і так далі до кінця рядочка. Так, закінчили ми п'ятий рядочок, переходимо до шостого. Тут ми будемо зменшувати, точніше навіть скорочувати кількість стовпчиків. Піднімаємось на три повітряні і у кожен із трьох стовпчиків, які в нас ідуть далі, ми починаємо пров'язувати стовпчик з одним накидом. Ось так. Тепер все пров'язуємо разом. І тепер уважненько набираємо п'ять повітряних, в'яжемо стовпчик без накиду під наступну арку. Знов п'ять повітряних і стовпчик без накиду під наступну арку. Так, знов п'ять повітряних, стовпчик без накиду під наступну арку. Знов п'ять повітряних. Так, і в'яжемо знову чотири стовпчики з спільною вершинкою. Так, тобто ми, ось дивіться, між трьома ось цими пелюсточками пров'язали ось такі елементики з арочок із стовпчиками. Наступну арку, тобто після третьої пелюстки, ми оформлюємо наступним чином. Набираємо п'ять повітряних, відшукуємо <clears throat> третю повітряну петлю на арочці і сюди в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Знов п'ять повітряних і знову йдемо в'язати чотири стовпчики спільною вершиночкою. І тепер після трьох ви так само зробите. <clears throat> Так, у мене ще ранній ранок і голосу у мене зовсім щось нема. Так, це у нас буде майбутній кутик наш, да? Тобто ось ці три ви пров'яжете між ними арочки, а після третього зв'яжете також ось такий кутик. Так, в'яжіть. Так, дов'язали ми цей рядочок, ось так, дивіться, я розподілила ось ці стовпчики, як ви бачите, і переходимо до сьомого ряду. Для цього нам потрібно перейти під наступну арочку. Так, десь до середини це ось так. Так, і що ми зараз в'яжемо? Зараз в'яжемо три арочки по сім повітряних. Так, зв'язали першу, приєднались стовпчиком без накиду до наступної арки. Знову сім повітряних, приєдналися до наступної арки. І знову сім повітряних. Приєднались до наступної арки. Ось так. Так, є в нас три арочки. Тепер ми набираємо чотири повітряні і в'яжемо те, що ми вже в'язали з вами в попередньому а, фрагменті. Після того, як пров'язали чотири повітряні, йдемо до ось цього кутика. Так, і тут ми в'яжемо стовпчик з накидом у перший стовпчик, дві повітряні. В другий стовпчик ми в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні і знову стовпчик з накидом, знову дві повітряні і стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Ось так. Тепер у нас іде чотири повітряні. Пропускаємо цю арку, з'єднуємося з наступною аркою. І тепер у нас далі буде три арки по сім, ну і так далі. Ось таким чином в'яжемо цей рядочок. Так, і в кінці рядочка ми з вами з'єднуємося з першим стовпчиком без накиду. Ось так. Ось так виглядає робота на даний момент. І ми з вами переходимо до останнього восьмого рядочка. Так, щоб його почати, нам зараз треба перейти до середини арочки знову.
Так. І тепер в'яжемо сім повітряних, з'єднуємося під наступною арочкою, знову сім повітряних, з'єднуємося під наступною арочкою. Тепер у нас п'ять повітряних і в'яжемо три стовпчики із спільною вершиночкою. Це такі самі елементи, як ми в'язали у попередньому квадратному фрагменті. Так, пров'язали сім повітряних. Йдемо до наступного стовпчика, сюди в'яжемо три стовпчики спільною вершинкою. Так, тепер тринадцять повітряних. В'яжемо три стовпчики спільною вершинкою у вершину наступного стовпчика. Так, ось так у нас виходить. Далі сім повітряних. І ще раз в'яжемо три стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Далі п'ять повітряних. З'єднуємося з наступною арочкою. Так, не з оцією, да, маленькою, а з тією, що з семи повітряних. Тепер сім повітряних. З'єднуємося з наступною аркою. Знов сім повітряних. З'єднуємося з наступною аркою. Тепер п'ять повітряних. І в'яжемо три стовпчики спільною вершинкою. Так, тобто це я вже вам показала навіть півтора рапорта. І далі ви зможете дов'язати цей фрагментик самостійно. Це я зробила для того, щоб вам показати, де з'єднуватись. Е, тобто, де з'єднувати фрагменти між собою. Перший фрагментик, звісно, ви ж так і дов'яжете, а коли у вас буде другий та наступні, ви, в принципі, можете перейти Під попереднє відео, де я показувала, як з'єднувати ці фрагменти, ну не саме ці, але дуже схожий фрагмент з таким самим розташуванням компонентів. Так, і е, цей з'єднується так само, як і той. Тобто ми будемо з'єднувати, ось беремо одну сторону, наприклад, з'єднуємо ось цю арку із такою самою, да, на іншому е, елементі, з'єднуємо ось цю арку і потім ось ці дві. Ну і тут же ж так само буде в нас із семи арочка, із тринадцяти. Тобто оце такі з'єднання на одній стороні. Так, ну я сподіваюся, що всі зрозуміли, про що я говорю. Дякую, що пов'язали зі мною. Я вже говорила, можна красиво поєднати цей фрагментик із тим, який я показувала перед цим. І буде дуже-дуже красива серветочка чи скатертинка. Дякую всім, що пов'язали зі мною. Мирного неба над головою, добра, тепла, світла, всього най-найкращого. Все в нас буде добре. До зустрічі!